Все відбувалося на очах журналістів, відеокамер та міліціонерів. Шарпанину Музичка з прокурором побачили всі, адже дане відео облетіло увесь світ.
Він хоче у нашій державі був безпреділ, Махновщина, а вони будуть сидіти кришувати.
З того часу пройшло трохи більше року, багато чого змінилось. Музичко мертвий, начальника райвідділу міліції Ігоря Денисюка від посади відсторонено, слідчого звільнено. Там само працює прокурор Андрій Тергоній. Про випадок не забув. Хоче отримати матеріальну компенсацію від міліціонерів, які тоді спостерігали за дійством і ніякого опору білому не чинили. А саме від колишнього начальника та слідчого вимагає 3 мільйони гривень. 9 квітня Рівненський міський суд почав розгляд позову Андрія Тергонія. Він заявив, що потребує посиленого харчування та лікування, бо після інциденту з Музичком у нього безсоння, втрата душевної рівноваги та переслідують страхи. Поки суд тільки ознайомлюється з матеріалами, почався допит свідків. Яким буде результат, ми обов'язково повідомимо вам у наступних випусках програми «Патруль».